Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати і розказати про свої сьогоднішні купівлі. Нещодавно я придбав на O L X по O L X доставці два телефони. І ось сьогодні вони мені прийшли на нову пошту, я прийшов, їх оглянув і забрав. І зараз хочу вам показати, розказати, що це за телефони і за скільки я їх купив і за скільки буду продавати. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково, як зазвичай, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також в наявності оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект на тридцять три вати блочок плюс кабельок п'ятсот п'ятдесят гривень і на шістдесят сім ват блочок плюс кабельок вісімсот гривень. Повністю оригінальні рідні зарядки з коробок від оригінальних телефонів Xiaomi. Кому потрібна гарна не підробка не з Аліекспресу, з турбозарядкою, з анімацією, все як треба, то можете звернутися і придбати. Перший телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note десять Pro. Давайте подивимося, що тут по комплекту, що мені досталося і наскільки він пам'яті. А по пам'яті тут цікаво, як ви бачите, він в нас на вісім сто двадцять вісім. Це не часта версія цього телефону по пам'яті. Зазвичай йде або шість на сто двадцять вісім, або шість шістдесят чотири, або вісім двісті п'ятдесят шість, а тут вісім сто двадцять вісім. Відкриваємо, давайте подивимося, що в нас тут є по комплекту. Ви бачите, коробочка, конвертик, тут у нас скрепочка є, все є. От документики, сам телефон. Він у нас в білому кольорі. Ось, стан в нього дуже і дуже гарний, поки відкладаємо. І також в нас тут є навіть оригінальний зарядний пристрій на тридцять три вати. Ось. Кабельок вже пожовтів, а блочок такий нормальний, ще живий. Також мені поклали ще два чохли. Ось такі два гарних чохла. І це добре, бо в мене якраз два тепер Redmi Note десять Pro. Один такий біленький, другий золотий, який вже був в минулому відео. Можете подивитись, там взагалі ціна просто шара. Купив його за найнижчу ціну. Там в, на запчастини їх дорожче беруть, от, ніж я купив повністю робочий. От, але там не було чохла. Якраз тепер в мене є на ці телефони чохли. Один буде на цей, а другий на той. По його характеристикам, цей телефон у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот тридцять два G. Це в нас непоганий процесор, на ньому можна і в ігрушки пограти, і система працює доволі непогано. В цілому, як я вважаю, це такий базовий гарний процесор, і в цілому цей телефон Redmi Note десять Pro такий базовий бюджетничок, який можна взяти, і він буде нормально працювати. Краще його взяти, аніж, наприклад, Redmi дванадцять, Redmi Note дванадцять на чотириста двадцять вісім, Або там Redmi десять, Redmi Note одинадцять. От краще десять Pro взяти. От, він працює реально краще, тому що тут гарний процесор і пам'яті шість сто двадцять вісім, не чотириста двадцять вісім, як в деяких версіях тих телефонів, що я назвав, а саме шість сто двадцять вісім. Тут також непогані камери. Основний модуль на сто вісім мегапікселів, фронталочка на шістнадцять. Роблять нормальні знімочки, там, як коли світло є, можете зробити реально там гарну фотографію. Звичайно ж, коли буде трошки темно, то якість буде гірше. Але в цілому для своєї невеличкої ціни тут камери досить непогані. По акумулятору, по автономності, батарейка на п'ять тисяч міліампер годин, швидку зарядку підтримує до тридцяти трьох ват. Тримає день активного використання. От, може там до вечора, якщо прям будете сильно залі-, заліпати. Ось, по екранчику, екран у нас тут стандартний для Xiaomi, шість шістдесят сім дюймів, AMOLED, сто двадцять герц, Full ейч ді. Плюс AMOLED, що він яскравий, мінус може з часом вигоріти. З прикольного, цей телефон в нас має стереозвук. У нас тут два динаміка. От як ви бачите, тут у нас Type-C, мікрофончик, тут у нас лоток під сім-карту. Він у нас повноцінний, можна одразу поставити дві сім-карти плюс ес ді-карту. Це його плюс цього телефону. Також тут у нас є три з половиною джек, також плюс. От, інфрачервоний порт і ще один мікрофончик. В цілому телефончик досить і досить гарний. Працює, давайте покажу на якій системі. Яскравість поменше поставимо, щоб не сліпила. Працює він на останній версії прошивці для цього телефону, а саме чотирнадцята версія M I U I. От, ви бачите, і тринадцятий Android. В принципі, Android, кстати, свіжий. От. Як ви бачите, вісім гігабайтів оперативної пам'яті, це реально плюс, бо ця версія, ну, її не часто зустрінеш. Реально. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його, народ, по дуже гарній ціні на O L X, по O L X доставці, а саме за дві тисячі шістсот гривень, плюс там за пересилку, плюс там ще за оголошення, коли буду виставляти, ну то плюс-мінус він мені обійдеться у дві тисячі вісімсот гривень. Ціна дуже гарна. Але які тут взагалі є по ньому нюанси? В цілому якихось критичних нюансів немає. Єдиний нюанс, що цей телефон, він прошивався. А ті, хто в цій якби, темі шарять трошки, то знають, що якщо телефон прошивався, там розблокований загрузчик, то у вас ен еф сі-шка, вона не буде працювати. В цілому вона працює, але якщо ви будете заходити в гаманець, то через проблеми у безпеці вам скаже до побачення. Ось такий мінус, якби, що саме Google оплата не буде працювати, бо тут розблокований загрузчик. Але ціна дуже і дуже кайфова, продавати його буду за чотири п'ятсот, стан у нього кайфовий, вигорань на екрані зовсім немає, це реально плюс. От, тому якось так. Ну і другий телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note одинадцять Pro. Давайте подивимося, що мені тут досталось у комплекті і наскільки він в пам'яті. По пам'яті він на шість сто двадцять вісім, така стандартна пам'ять.
Відкриваємо нашу коробочку, подивимося, що мені поклав продавець, що мені тут досталось. Сам телефон, давайте подивимося, в якому він стані. В принципі, стан в нього досить і досить непоганий. От, не супер затертий. В цілому оцінюю його на вісім дев'ять з десяти. По портах тут у нас динамік, мікрофончик, Type-C, лоток під сім-карту і ес ді-карту, він у нас комбінований. Або дві сім-карти, або одна сім-карта і ес ді-карта. Чого я це кажу? Бо <laughs> нещодавно мені написала одна людина, яка придбала в мене телефон з комбінованим лотком під сім-карту, і каже, а що він? На одну сім-карту так і мало бути? Я ж таки спочатку думаю, ну, ні, ну там типу на дві сім-карти. А потім я зрозумів, чому вона мене це питає, бо ця людина поставила одну сім-карту, а потім поставила ще ес ді-карту. От, і хотіла ще поставити ще сім-карту, а вже не було місця, бо лоток комбінований там був. І тому вона мене і запитує, типу, що а таке має бути, що тут якби він на одну сім-карту. Я ж дійсно їй пояснив, що там лоток комбінований. Або дві сім-карти, або одна сім-карта плюс ес ді-карта. Ось такі якби люди також бувають, тому треба про це також говорити. От, стан добрий, тут у нас кнопка включена, в ній же сканер відбитка пальця, тут качелька гучності. В цілому, в цілому ось так. Далі, як ви бачите, конвертика немає, на жаль, скрепочки немає. От, відкриваємо, що в нас тут. А тут у нас зарядний пристрій рідний на шістдесят сім ват. Це супер. От, по комплекту, в принципі, добре є зарядка, коробочка, єдине, немає конвертика, скрепочки, ну і немає на нього чохла. Ось. А так, в цілому, гарний комплект. По його характеристикам, цей телефон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто шість. Камера сто вісім мегапікселів, фронталочка на шістнадцять. Камери такі ж самі, як і в Redmi Note десять Pro. Екран також такий же самий, як і в Redmi Note десять Pro. шість шістдесят сім дюймів, AMOLED сто двадцять герц, Full ейч ді. Ці екрани, цю діагональ вони пхають і далі в інші телефони, які ось нещодавно виходять. Але я вважаю, що це навіть плюс, бо ви купляєте, наприклад, якесь захисне скло на той же Redmi Note десять Pro і можете його клеїти і на одинадцятий Pro, на дванадцятий Pro, на тринадцятий Pro, на всякі поки. От. Одне захисне скло, а клеїте просто на всю лінійку телефонів від Xiaomi. Єдине, треба там дивитися, щоб по рамці вони були не товсті, щоб чорна рамка була тонесенька, щоб підходила. От. Стандартний екранчик. По батарейці така ж сама батарейка п'ять тисяч. Тримає день активного використання. Єдина зарядка тут більш швидка, підтримується до шістдесяти семи ват. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його, народ, по дуже гарній ціні на O L X по O L X доставці. За скільки ж? За три тисячі гривень. Плюс там ще за доставочку. І того він мені обійдеться плюс-мінус там в три двісті.
Ціна дуже і дуже гарна. Але є один маленький невеличкий нюанс. А який саме? Ну, звичайно ж. На екрані є вигорання від TikTok. <laughs> Хто б сумнівався. Давайте вам покажу. От бачите, в принципі, так воно нічого не видно. От, тільки якщо зайти в налаштування на білому фоні, то буде трошечки видно. Ось, бачите, плюсик тут, домик. Ну, якщо так придивлятися. Якщо не дивитися, то, чесно, так прям не дуже видно. От. Ну, я вважаю, це не прям дуже сильно вони вигоріли, це стандартні вигорання для телефонів. От. Хто користується TikTok і у кого AMOLED-екрани, ну, у вас будуть такі вигорання, якщо ви дуже часто сидите у телефоні. Давайте подивимося, на якій операційній системі він працює. HyperOS, перша версія, тринадцятий Android, сто двадцять вісім і детальна характеристика шість плюс два, Helio джі дев'яносто шість. Ось так. Це єдиний мінус, в ремонті він не був, стан у нього гарний, комплект також гарний. От, вигорання тут не дуже критичні, тому гуд піде. За скільки ж його буду продавати? Цей телефон буду продавати по найнижчій ціні, бо в мене, по-перше, таких телефонів вже трошечки є. Я понакупляв до цього Redmi Note одинадцять Pro. От, ну і плюс тут ще вигорання є, тому десь до п'яти тисяч буду продавати. Там п'ять, чотири вісімсот, не знаю, ось так приблизно. Ось такі, народ, в мене купівлі за сьогодні. Я ними задоволений, бо купив по дуже і дуже гарній ціні. А далі буду їх продавати. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бо тут цікаво, намагаюся частенько робити якийсь цікавий контент про свою роботу, про свої купівлі, тому підписуйтесь. Також, народ, можу купити ваш телефон. І, можливо, він навіть попаде в огляд до мене і побачите його ось тут. Пишіть мені в Телеграм, домовимося чи ні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в мене є телеграм-канал. Посилання на нього є в шапці профілю цього YouTube каналу. Переходьте, підписуйтесь, там цікаво, там багато що виходить, що не потрапляє сюди, там про шахраїв, то ми їх там блокуємо десь, то ще, то просто спілкуємося. Коротше, там цікаво, і якщо вам подобається мій контент, то можете підписатися, щоб бути в курсі всіх новин, всіх якби штук. Ось так. А на цьому все. Всім гарного дня, гарного настрою, всім пока!